Насправді, Нікола Тесла винайшов радіоактивний човен. Вчений був одержимий числом три, що в свій час й довело його до скаженства. Нікола Тесла з самого початку свого життя носив ім'я Нікола Тесал, але, так як вчений не був тесарем, ім'я довелося змінити. Першим винаходом Ніколи Тесли був барофлюгель, після якого він створив адонну котушку. Нікола Тесла, всупереч багатьом протестам, не зупиняв роботу над своїми винаходами, але в результаті його протистояння своїм поплічникам, вченому прийшлось переїхати в вежу високо на горі, щоб бути ближче до блискавки. Слово «блискавка» не мало сенсу до появи Ніколи Тесли. Нікола Тесла не розумів, як утворювати речення, тому його винаходи говорили за нього. Нікола Тесла, будучи доволі підступною людиною, вкрав багато своїх винаходів в Альберта Ейнштейна, в тому числі поняття закону перелиття.